У сучасному світі війни точаться не лише за територію, а й за разум. Пропаганда – це стратегічна зброя, що здатна впливати на мільйони без єдиного пострілу. Якщо раніше вона поширювалася через газети та плакати, то сьогодні через стрічки новин, відео, меми і навіть коментарі в соцмережах. У двадцятому столітті пропаганда стала масовим явищем. Під час Першої світової війни уряди створювали офіційне бюро з пропаганди, які публікували брошури, малювали плакати, закликали до мобілізації. У нацистській Німеччині міністр Йозеф Геббельс сформував цілісну систему інформаційного контролю. Кіно, радіо, преса, освіта працювали на формуванні одного світогляду. У двадцять першому столітті методи змінились, але мета залишилась – вплинути на емоції, сформувати вигідну реальність, посіяти сумніви або ворожнечу. Тепер це робиться через новинні сайти, ботоферми, аналітичні канали в Telegram, YouTube інтерв'ю та навіть TikTok. Прикладом новітньої пропаганди стала кампанія в М'янмі, де через Facebook активно поширювалися повідомлення, що розпалювали ненависть до мусульманської меншини Рохінджа. У результаті – масове насильство, яке ООН класифікувало як етнічні чистки. В США та Європі кампанії дезінформації на основі пропагандистських наративів намагалися впливати на вибори, розпалювати міжетнічну ворожнечу та створювати недовіру до урядів. Сьогодні пропаганда діє приховано. Вона часто не переконує напряму, а формує загальне емоційне тло, де важко розрізнити правду і вигадку. Основні прийоми – апеляція до страху, докази без джерел, псевдоексперти, спотворення трактування фактів. Як захиститись? Допомагає критичне мислення, медіаграмотність, перевірка джерел та незалежні фактчекери, які аналізують ці наративи, показуючи, як маніпулюють нашим сприйняттям.